Зараз я вам покажу, як можна дуже швидко приготувати круасани. В мисці змішуємо молоко, воду, дріжджі, цукор, додаємо яйця, олію, борошно і замішуємо м'якеньке тісто. Тісто викладаємо в миску, накриваємо і залишаємо його приблизно на одну годинку. Воно має піднятися в три рази. Далі тісто обминаємо, ділимо на сім рівних частинок, кожну розкатуємо, змащуємо м'якеньким вершковим маслом, накриваємо другою частинкою, другу частинку також змащуємо, накриваємо третьою і так до кінця. Відправляємо цей пласт тіста в холодильник на тридцять-сорок хвилин, після чого розкатуємо в прямокутний пласт, нарізаємо на трикутнички, формуємо круасанчики, викладаємо їх на деко, накриваємо і залишаємо ще на одну годинку. Після чого змащуємо взбитим яйцем і відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів, готуються вони приблизно двадцять хвилин. Звісно, на справжні круасани вони не схожі, але це дуже смачно.